Європейська країна вирішила надати українцям дозвіл на тривале проживання. Фактично, це крок до подальшого отримання громадянства. Друзі, всім привіт! Давайте сьогодні поговоримо про позитивні, хороші, як мінімум, не негативні новини, тому що поганих негативних новин достатньо на кожен день, навіть на кожну годину. Сьогодні хочу з вами поспілкуватися про підняття зарплати на території Польщі. Вже на 25 рік є певні рішення і цифри. Сьогодні ми про це поспілкуємось. Також поговоримо про країну Європейського Союзу, яка дає можливість українцям отримати довготривале перебування на своїй території, а це вже крок до громадянства тої європейської країни. Ну і, звичайно, схвалено план вступу України до Європейського Союзу. Теж це питання зачіпимо. Дуже вас попрошу підтримати це відео лайком, репостом, ну і, звичайно, підписка на канал. За це не забуваємо, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Якщо ви шукаєте роботу в Польщі, то в описі під відео і в першому закріпленому коментарі є посилання на дуже коротеньку анкету. Заповняєте цю анкетку і до вас менеджер зателефонує, поспілкуєтеся, підберете собі вакансію і отримаєте найкращу пропозицію. Постійне представництво держав-членів Європейського Союзу ввечері 14 червня принципово схвалили переговорні рамки для переговорів про вступ України та Молдови до Європейського Союзу. Рішення послів ЄС означає, що 25 червня, як і планувалося, відбудеться міжурядова конференція, яка дасть офіційний старт переговорам про вступ України та Молдови до ЄС. Що це означає для України? Це означає, що Україні, українському уряду, депутатам, українцям доведеться відстоювати свої права на різних ринках. Тут же навіть питання не про сам вступ як процес, а про економіку, бізнес, гроші, вплив, можливість бути на європейському ринку. Тут якраз будуть зачіпати питання транспортного безвізу, сільськогосподарського безвізу, якісь ліміти, якісь обмеження. Кожна країна по-своєму буде відстоювати свої права, звичайно. Комусь буде не подобатись, і та країна буде блокувати можливість українському зерну бути на європейському ринку. Хтось не захоче, щоб була малина, хтось не захоче, щоб було молоко з України, а хтось не захоче, щоб транспорт з України їздив по території Європи. Таке теж буде. І тут якраз треба буде нашим політикам, нашим представникам включатися, пропонувати Вигідні для нас можливості відстоювати наші права і домовлятися на рівні з іншими європейськими країнами, так, щоб і ми були не в програші. Ну і, звичайно, треба буде враховувати і іншу думку, тому що просто так сказати, що ось ми хочемо це, це і це, і ви маєте це слухати, ну, такого, звичайно, не буде. Тут буде справа в переговорах, вмінню переконувати, вмінню доводити свою правоту і підписанню тих чи інших умов між різними країнами, між Європейським Союзом. Тут буде серйозна робота проводитись. Я сподіваюся, що з нашої сторони будуть досвідчені дипломати, які будуть відстоювати українське на європейському ринку. Перед тим, як ми перейдемо до основної теми цього відео, яка ж з європейських країн дає можливість отримати довгострокове перебування, а в майбутньому і громадянство тої країни, поговоримо про зарплати в Польщі, які на 25-й рік вже точно будуть підніматися. Міністерство сім'ї, праці та соціальної політики підготувало законопроект про збільшення мінімальної зарплати на 25-й рік. Документ вже схвалений польським урядом. Згідно з проектом, мінімалка в Польщі з 1 січня 2025 року має становити 4626 злотих брутто на умові о праці. Це означає збільшення на 326 злотих порівняно з сумою, що діятиме з 1 липня 2024 року – 4300 злотих, тобто на 7,6%. Зросте також мінімальна погодинна ставка для цивільно-правових договорів, умова злицення чи умова ОДЖО. З 1 січня 2025 року вона становитиме 30 злотих 20 грош. Це означає збільшення на 2 злотих 10 грошей, порівняно з сумою, що діятиме з 1 липня 2024 року – 28 злотих 10 грош, тобто на 7,5%. Цифри, затверджені урядом, ще можуть бути скориговані, але це попередній проект, який вже підтриманий урядом, та будуть ще якісь пропозиції, можуть бути якісь зміни, попередньо ось так воно виглядає. Тому на такі цифри, на такі зарплати вже можна розраховувати в 2025 році. Очікується, що в 2025 році в Польщі мінімальну заробітну плату отримуватимуть понад 3 мільйони працівників. А решта отримає більше, ніж мінімальну. Як вам таке підвищення зарплати в Польщі? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Подобається, не подобається? Ну і нарешті підходимо до основної теми відео, тому що багатьох українців на території цілої Європи цікава така тема. Це довготривале перебування на території Європи, конкретної країни, країн, і потім в майбутньому отримання громадянства тої країни. Отже, у Чехії дозволять українцям довготривале проживання в країні. Європейська країна вирішила надати українцям дозвіл на тривале проживання. Фактично, це крок до подальшого отримання громадянства.
Таку можливість отримають не всі наші співвітчизники, а лише ті, що зуміли стати в цій країні самодостатніми. Йдеться про Чехію, яка вирішила піти назустріч українцям, що не квапляться повертатися додому. За словами прем'єр-міністра Чехії Володимира Валека, українці, які отримають право на довгострокове проживання, водночас не втрачають статусу тимчасового захисту, як і решта, хто такого права не матиме. Але право на довгострокове проживання створить для українців додаткові преференції, які сприятимуть їхній інтеграції у чеське суспільство. Як уже було зазначено, таку можливість будуть мати не всі. Щоб отримати таку перспективу, українці мають відповідати кільком критеріям. Мати житло, мати дійсний проїзний документ, бути економічно самодостатніми, проживати у Чехії не менше 2 років, забезпечити відвідування школи неповнолітніми членами сім'ї. Уряд Чехії також готує до запуску цифровий сервіс, за допомогою якого кожен українець, який перебуває в цій державі, зможе онлайн дізнатися, чи може він отримати дозвіл на довгострокове проживання. Навіть якщо українці отримують довгострокове перебування в Чехії, змінять свій статус, в них тимчасовий захист не зникне, тобто їм його не скасують. А ви знаєте, наприклад, якщо брати до прикладу Польщу, в Польщі, якщо людина подається на карту побиту, отримає карту побиту, то тимчасовий захист скасовується. Бачите, тут говориться, що ні. Якщо людина, українець в Чехії, отримає довгострокове перебування, статус не втрачається, і це добре. Звичайно, як ми бачимо, не всім українцям, бажаючим українцям, буде можливість отримати цей статус. Тому що треба мати житло, треба мати непогану, я так розумію, зарплату, щоб себе забезпечити, щоб діти навчалися в школах, бути незалежним, тобто незалежним від держави, не отримувати ніяких там додаткових бонусів, якоїсь соціальної виплати, жити, працювати, заробляти на себе, заробляти на сім'ю. Тільки в цьому випадку людина може перебувати на довготривалому перебуванні і потім в дальнішому отримати громадянство Чехії. Я впевнений, що це не єдина країна, яка подібні речі буде пропонувати. Ви знаєте, наприклад, Польща пропонує по статусу Укр можна подаватися на карти побиту. Я думаю, що й інші європейські країни теж будуть пропонувати якісь інші моменти, щоб можна було зі статусу тимчасового захисту перейти на інший статус, так, карти побиту, довготривале перебування, в дальнішому громадянство, можливо, ще щось. Але, як бачимо, майже у всіх країнах є одна єдина вимога – це самостійність, тобто це робота, сплата податків, оренда житла, діти навчаються. Тільки в цьому випадку держава, будь-яка держава Європейського Союзу до вас ставиться лояльно і дає вам можливість в майбутньому набути громадянство. Ну, ось такі правила, ось така реальність життя.
Ви, до речі, що про це думаєте, обов'язково напишіть в коментарях. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Не забудьте підписатися, поставити лайк та прокоментувати. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.